Пане Тетяно, давайте по Херсонській області. Їм вдалося стабілізувати лінію фронту е, селище Милове. Ба більше того, вони на певних ділянках і в напрямку Давидова Брода, і в напрямку Милове вони контратакували. Лінія фронту вони стабілізували за, за рахунок якраз оцих і мобілізованих, і відповідно так званих, ну, скажімо так, друга і перших армійських корпусів. Ну, Л Н Р там нема, але є представники Д Н Р. Що відбувається в, на Херсонщині? Власне, лінія оборони проходить в районі, я вже говорив, селища Милове, вони намагаються її стабілізувати в, самій Херс... в самому Херсоні. Це додаткові інженерні споруди, я вже говорив в вашій передачі, це на відстані від п'яти до десяти кілометрів від міста. Але те, що відбувається, власне, йде передислокація на лівий берег. Приховати вони цього не можуть. Причому йде передислокація під прикриттям цивільного населення. Те, що ми говорили, використовують в якості живого щита. Тому, тому не випадково, власне, поява на цьому тижні інформації про те, що Зе Се У завдали удара по Антонівському мосту і, відповідно, понтонній переправі, там начебто жертви серед цивільного населення. Бо я ще раз підкреслюю, намагаються за рахунок цивільного населення прикрити передислокацію військових підрозділів. Що стосується заяв Сальдо, ну тут варто відзначити, що знов-таки, як то кажуть, наша інформація дійшла до е, певного слухача. Мовиться про те, що і в вашій передачі, в етерах провідних телеканалів ми повідомляли про те, що Російська Федерація готує низку провокацій щодо створення так званих техногенних катастроф. Причому так звана евакуація на лівий берег, який нижче значно, ніж правий, і знаходиться відповідно в зоні затоплення, має створити картину чисельних е, жертв серед цивільного населення. Тобто оті всі тисячі цивільного населення, які евакуюються на лівий берег, це фактично заручники. І відповідно у разі створення техногенної катастрофи на Дніпрогесі і відповідно потім на каскаді всіх ГЕС, які розташовані на Дніпрі, в тому числі і Каховська, лівий берег би, от якраз ті п'ятнадцять кілометрів би, був би в зоні затоплення. І от після того, як ми оприлюднили цю інформацію, з'являється повідомлення Сальдо, що вони прийняли рішення відселити з зони затоплення цивільне населення. Ну, як то кажуть, дякуємо їм за заботу. Але менше з тим інформацію почули. І відповідно зрозуміли, що, ну, скажімо, створити штучну техногенну катастрофу, яка би привела до людських жертв, вже не вдасться. Інформація пішла на загал.
Що стосується евакуації, пані Тетяно, я буду висловлювати свою точку зору, незалежності від того, там вона співпадає з офіційними, не співпадає. Можливості вуличних боїв в Херсоні. Я взагалі не розглядаю цей варіант. Немає сенсу штурмувати Херсон в лоб. Поясніть мені, для чого? Якщо Зе Се У тримає під контролем всю логістику окупантів, мовиться про Антонівський автомобільний, Антонівський залізничний, понтонну переправу поблизу Антонівського мосту. Яким чином окупанти будуть підтримувати гарнізон в Херсоні, якщо ми будемо постійно е, наражати на смертельну небезпеку якраз особовий склад і колони, які будуть рухатися їм на, на... Скільки вони протримуються? Тиждень? Немає сенсу штурмувати. Взяли в облогу і, і чекаємо, поки вони вплав почнуть форсувати. Поясніть мені, звідки от я звертаюся, власне, до представників, вони нас слухають, до представників Головного управління розвідки Міністерства оборони, звідки ідея, що Зе Се У будуть штурмувати в лоб Херсон? Для чого це вкидається? Що нам готують пастку. Ми не розуміємо того, що вуличні бої – це чисельні втрати серед особового складу. Причому заяви ГУР МОУ йдуть в розріз з заявами міністра оборони Резнікова, який говорить про те, що окупанти навряд чи залишаться в Херсоні і не будуть, тобто вв'язуватися в саме варіант вуличних боїв, бо прекрасно розуміють, що сенсу немає, враховуючи те, що нема куди відступати. Але менше з тим, от такі істерики нагнітаються, що нам готується якась пастка, якщо ми ввійдемо в Херсон. Поясніть, для чого? Є вже е, опробований характер дій на досвіді тих самих окупантів, мовиться про захоплення Лисичанська. Пам'ятаєте, взяли під контроль логістику, Збройні сили України змушені були вийти, незважаючи на те, що місто можна було е, обороняти ще півроку як мінімум, ну місяців двадцять точно. Та сама ситуація буде і з Херсоном, це для розуміння. Причому, щоб ви розуміли, пані Тетяна, подивіться останні повідомлення Генштабу Зе Се У. Зе Се У нанесло вогневе ураження по місцях дислокації окупантів вже на лівому березі, навіть не на правому. Тобто мовиться про те, що ми взяли вже під вогневий контроль їх локацію на лівому березі. Ну і з позитиву по Херсонській області це те, що е, за вчорашній день вдалося ліквідувати сім баз накопичення. Українська штурмова авіація прекрасно працює, відповідно відпрацювали хаймарси вже по згаданому Антонівському мосту і по місцях е, дислокації, власне, підрозділів П П О і е, місцях сукупчення техніки. Тобто створені всі передумови для деокупації правого берега. Не варто тут зраду шукати.
Пане Дмитре, тобто я правильно розумію, що ми будемо на них тиснути, вони будуть змушені відходити і з правого, потім з лівого берега, але вони таки можуть, все ж таки це актуально, лишається актуальним. Ситуація на Запорізькій АЕС, Каховська ГЕС і інший каскад, як ви кажете, це вони готують, на вашу думку.
Так, на, на мою думку, так, готується низка провокацій. Власне, але знов-таки варто говорити про те, що от е, оприлюднення інформації про можливість нанесення тактичного ядерного удару з боку Росії по Дніпрогесу під прикриттям цієї теми щодо брудної ядерної зброї, яку начебто е, виробляє Україна, вона зняла з повістки дня тему брудної ядерної зброї. Ви бачите, росіяни перестали взагалі піднімати цю тему. Ми довели, що цей сценарій готувався Російською Федерацією ще в дев'ятнадцятому році. Причому документально довели. І все, тема зникла з повістки дня. Вони зрозуміли, що цей сценарій вже не спрацює. І оті заяви Сальда, вони якраз з цим і пов'язані. Щодо Запорізької АЕС, у нас ще пару хвилин є, я поясню. Є, власне, намагання Російської Федерації переорієнтувати потоки електроенергії на територію окупованого Криму. п'ятого жовтня підписаний указ Путіна щодо так званої націоналізації. Оце, пані Тетяно, основне, щоб розуміли взагалі логіку дій окупантів. Вони намагатимуться залишити за собою контроль за Запорізькою АЕС.